Якою б ви хотіли бачити дружбу народів і площу довкола?
Дайте подумати. <laughs> Ну, в принципі, е, е, щ- щось би схоже на, на, мабуть, на паркову зону. Ну, тобто, м, хай от, фон- в принципі, фонтан він би тут міг би бути. М, Може, просто, щоб його ре- реконструювати. Ну, і чогось такого, якихось, от, мабуть, зеленого чогось хочеться. Може, я не знаю, кущиків, яких, якихось клумби. Ну, от щось, щоб таке воно було схоже не, не в асфальті, скажімо так. Тобто, щоб це було, да, щось таке, м, хай там щось буде там чи скульптурне, чи що, і побільше зелені, зеленого.
Мгм. А чи не шкодуєте ви, що прибрали панно із Палацу культури? Мозаїчне.
Ну, в принципі, м, я не знаю, що буде наступне, да? Ну, я думаю, якщо там буде щось, е, ну, я не шкодую, наприклад.
Якщо щось достойне буде.
Да, якщо це буде якась достойна заміна і є цьому, то, в принципі, нехай буде.
Ну, красиво, я якої я не знаю. Красиво. А що фонтан будуть переробляти, да?
Ну, кажуть, що реконструюватимуть.
Ну, дай Бог, щоб тільки грошей хватило.
А а почему фонтан убрали?
Ну, наверное, более зеленый.
Казали, що реконструюватимуть, ну буде фонтан.
А он будет? Вот и хорошо. И пускай деревьев посадят, лавочки со спинками. А ты какой хочешь?
Ну, да, я согласна.
И кафе.
Более зеленый, конечно.
И кафе вот не такое, а чтобы можно было с детьми зайти.
Не знаю, девушка, у меня нету такого <laughs> видения.
Ну, от особисто для вас, що тут обов'язково має бути?
Ну, площадь какая-то, где бы могли прогуливаться люди, фонтан, может быть, парк, может быть, какой-то сквер, какие-то, может быть, развлекательные эти для детей аттракционы. Ну, думаю, всё.
Ну, наверное, таким, чтобы можно было отдыхать здесь с детьми, вечером прийти, чтобы было приятно посмотреть, удобно для людей было.
Що обов'язково має бути?
Фонтан должен остаться, цветочков побольше, лавочек, место, где можно будет посидеть. Ну, наверное, так.
А чи не шкодуєте, що прибрали панно мозаїчне із будівлі?
Ну, я слышала, что оно там было в аварийном состоянии, но если его заменят чем-то достойным, то нет, не жалею.
Ну, я десь читав на інтернет-форумі, що це була візитна карточка міста Черкаси. Я з цим в корні був не згоден, вона якось так негарно, це в совковому так оформлено. Ну, я надіюсь, що якось так красиво, ну, не вагонкою там обшиють, ну, щось прикольно придумають. От. <laughs> Тобто якось так.
А на, а на площі що обов'язково має бути, щоб вам було тут затишно і комфортно?
Ну, фонтан, лавочок багато було б чудово. Дерева, може. Ну, точно лавочки і фонтан.
Должно все бути сучасне.
Тобто ви реконструкцію підтримуєте?
Звісно, звісно, завжди повинна бути реконструкція.
Ну а в якому стилі, що б ви тут хотіли бачити, щоб вам було затишно і не соромно за те, що буде?
Ну, щоб відпочити з внуками, щоб прийти, ну, відпочити, знайти такий затишний уголочок і вдень, і ввечері.
Гарною, красивою, прекрасною.
Що для цього тут має бути?
Ну, я не знаю, шкода, фонтан роз, е, зруйнували. Можливо, щось краще буде, то це буде добре.
Кажуть, сучасний якийсь фонтан.
Ну, не знаю.
Какой? Ну, как не знаю, как столицей города какой. Красивой. Допустим, елочек еще каких-то таких красивых можно сюда добавить. А фонтан почему убрали?
Кажуть, що відновлять, реконструюють, буде новіший, гарний.
А, ну, тогда да, фонтанчик тоже бы не мешал. Плюс скамеечки поменять, поярче поставить было бы неплохо.